Тепло для військових. Волонтерка Валентина Лебедь вже третій рік поспіль виготовляє грілки. Збір на ацетат, основний компонент для виготовлення, майже не рухається. Розповідає, що запити на грілки зростають щодня.
Цього року вже дуже все плачевно. За 3 дні ми назбирали всього 150 гривень. До мене підключилась дівчинка, яка мені щороку допомагає, вона теж веде збори. І ми, знову ж таки, через волонтерів змогли назбирати на декілька мішечків. Все. Зараз ми відкрили банку. Зараз на банці, от я йшла до вас і кинули 500 гривень. Було, знову ж таки, ця дівчинка сама задонатила 600 і хтось кинув 500. Все. Це знову ж таки за 5 днів відкритої банки. Хлопці вчора написали і на тому тижні писали, ті хлопці, які вже знають, що таке грілки, плюс ще працює ця система, що той скаже тому, той скаже тому. Ось тому потреб вже дуже багато, тому що не залежить від напрямку, але вже скрізь холодно, особливо вночі. Це хлопці і в посадках, і в бліндажах. Ми навіть уявлення не маємо, як їм там холодно і чим вони гріються.
Окрім ацетату для виготовлення грілок, весь час потрібне пакування від дитячого харчування. Холодна погода цього року прийшла раніше. За словами волонтерки, військові почали звертатись до неї ще у вересні.
Ми цього року знову змушені відкривати збір для тих, хто не знає, для тих, кому потрібно нагадати. Ми вже ведемо цей збір третій рік, третій сезон, скажімо так. Ось кожного року, починаючи з осені, ми розпочинаємо збір на грілки. Це багаторазові грілки, які ми самі виготовляємо. Збираємо ми саме на хімію, збираємо патчі. Перший рік ми патчі купували, ми мали змогу купувати, тому що збори були дуже, дуже хороші. Ось вже два роки, це вже другий рік, ми просимо людей саме отакі ось патчі від дитячого харчування.
Якось навіть похолодало швидше, ніж в минулому році. А чи від цього збільшились потреби для військових?
Збільшились потреби. Потреби збільшились. Чому? Тому що ті хлопці, які замовляли минулого року, вони вже їх хочуть мати, щоб не стояти в черзі, тому що минулого року було таке, що хлопці чекали і місяць. Ось, а ми розуміємо, що на лінії фронту чекати місяць тепла, хоч якогось, це дуже важко. Ось, тому вони вже наперед, з вересня місяця мені хлопці мої, які замовляють уже, мене знають вже 3 роки, замовляли мені вже. Ще було тепло, ще дітки ходили в платічках, В суконьках, в юбочках, то хлопці вже потребували грілок.
Підтримати збір на ацетат для виготовлення грілок на фронт можна за номером картки 53 55 28 00 39 61 69 56.